Я глибоко переконаний, що Зеленський має дуже серйозні психологічні проблеми. А в даний час і в даній ситуації для України це становить просто смертельну небезпеку. Та зважаючи на те, що мене постійно звинувачують в занадто упередженому ставленні до даної особини, я вирішив звернутися за певною консультацією до штучного інтелекту. Думаю, вам буде дуже цікаво, хоч і не смішно, почути те, що почув я. Доброго дня! Мені потрібна твоя консультація.
Добрий день, я готовий тобі допомогти. Про що хочеш дізнатися?
Охарактеризуй мені, будь ласка, всі психотипи людини, яка ніколи не визнає власних помилок і некомпетентності, і в усіх проблемах звинувачує оточуючих і підлеглих. Зроби розгорнуту відповідь.
Особистість, яка ніколи не визнає власних помилок і звинувачує інших, зазвичай проявляє риси кількох психотипів. Це може бути нарцисизм, де важливою є потреба у підтвердженні власної значущості. Такі люди не терплять критики та вважають себе кращими за інших. Є також риси авторитарного психотипу, де людина прагне контролювати інших, перекладаючи провину на них, щоб утримати владу. Такі особистості часто мають низьку самооцінку, яку компенсують приниженням інших. Ще одним психотипом може бути параноїдальний, де присутня підозрілість і схильність бачити змови навколо. Усі ці риси можуть поєднуватись, формуючи особистість, яка не здатна до самокритики і сприймає будь-яку помилку як загрозу для власного его.
Дякую. Тепер інше запитання. Якщо президент країни, яка веде важку і тривалу оборонну війну з переважаючим по силі ворогом, терплячи причому вже поразки на полі бою, і цей президент має всі перераховані тобою ознаки психотипів, як нарцисичні, авторитарні та параноїдальні. Які негативні наслідки можуть бути для такої країни і її населення стосовно міжнародної допомоги, стосовно подій на полі бою, стосовно внутрішньої ситуації, загроз встановлення диктатури і так далі? Дай також дуже розгорнуту відповідь.
У ситуації, коли президент країни, яка веде важку війну, має нарцисичні, авторитарні та параноїдальні риси, можуть виникнути серйозні негативні наслідки. По-перше, щодо міжнародної допомоги. Такий лідер, не визнаючи власних помилок, може втрачати довіру союзників. Відсутність самокритики і постійні звинувачення можуть призвести до скорочення або припинення підтримки, оскільки партнери не бачать результатів своїх зусиль. Це може послабити обороноздатність країни. По-друге, на полі бою відсутність визнання помилок і неадекватна оцінка ситуації можуть призвести до стратегічних прорахунків, що збільшує втрати серед військових та цивільних. Відсутність адаптації до нових умов і нездатність приймати конструктивну критику можуть погіршити становище на фронті.
По-третє, всередині країни авторитарні риси можуть привести до зростання репресій, що підриває довіру населення. Параноїдальні тенденції можуть спричинити посилення контролю, цензури, що веде до авторитаризму чи навіть диктатури. Це підриває демократичні інститути та може призвести до внутрішніх конфліктів. Загалом така ситуація створює загрозу як для міжнародної підтримки, так і для внутрішньої стабільності країни, підвищуючи ризики поразки.
Друзі, отже, зважаючи на вище перераховане, можна зробити висновок, що або штучний інтелект, як і я, є агентом Кремля, або країною керує нарцис, автократ за замашками диктатора і параноїк. Висновки робити вам.